Кожен із нас принаймні один раз за життя відчував один епізод гострого болю в спині. Це є найактуальнішою проблемою в сучасному світі. Навіть повсякденні справи можуть спровокувати біль у спині. Причин болю у спині безліч, але основні з них є протрузії або кили міжхребцевих дисків, стеноз хребцевого каналу, травми хребта, сколіоз та м'язово-тонічний синдром. В університетській клініці Запорізького державного медико-фармацевтичного університету ви можете отримати не лише кваліфіковану консультацію лікаря-невролога, а й пройти весь необхідний обсяг інструментальних обстежень на сучасному медичному обладнанні, цифрову рентгенографію або комп'ютерну томографію. А також лікар має можливість комбінувати немедикаментозні методи лікування разом із фармакотерапією, наприклад, кінезіотейпування, ЛФК, рефлексотерапія, масаж, ультразвукова терапія та інші. Тому не варто ігнорувати больовий синдром, необхідно звернутися до лікаря-невролога.